Україна казок. ТХІР ТХОРИЩЕ. Читає Михайло Кукуюк.
У нас туточки, в Чорнобаївському районі, всі люди роботящі і завзяті. Як оце кохви зранку випили і одразу побігли господарочку порати. Корови виходжувати, молоко доїти, соломки стелити, яблучка збирати, воли, телята, поросята. Ну, ви то все знаєте. На хвермі таке воно завжди життя хороше. Але щоб розказати баєчку, завжди часу маю. Оце в мене в сусідів таке було. Жили собі дід і баба, і було у них хазяйствечко. Курочка ряба і співунець, золотий гребінець. Ось одного разу дід та баба встали, вмились, Богу помолились, та й пішли своє хазяйствечко плекати. Ну, як положено. Оце вийшов дід на ганок, бачить, іде півник, гірко ридає, крильцями слізки витирає. Дід стурбувався і питає у півника: «Півнику, півнику, а чого ти плачеш?» А півник, хнюпкаючи, і відповідає: «Як мені не плакать? Вночі злий тхір тхорище, злий звірище підкопався до нас та й підступно вкрав нашу рябу курочку і подався десь геть». Дід на таке хазяйновитий чоловік одразу рішення мав і до всіх у хазяйстві розпорядження давав. Не попущу таки я, щоб курочка наша пропала, будем рятувати. Печи, бабо, буханці, суши сухарці, піду до звірища. А півник проситься й собі: візьміть і мене. Дід взяв півника, і пішли вони курочку визволяти. Ідуть день, другий, аж бачать, що жолудець на дорозі, і питає їх жолудець: «Діду, діду, а куди ти йдеш? Співунця за собою ведеш?» Дід отказував жолудцю із завзяттям: ми йдемо до тхора тхорища, злого мужища, він у нас курочку крав, хочемо, щоб назад віддав. Жолудець із ними попросився, і компанія чесна покликала жолудця із собою. Ідуть вони день, другий, третій, коли бачать, на дорозі лежить ломачка. Вона їм ще здалеку гукає: «Діду, діду, а куди ти йдеш? Співунця й жолудя за собою ведеш». Бадьоро дід їй і відповідає: Ми йдемо до тхора тхорища, злого мужища, страшного звірища. Він у нас курочку вкрав, назад визволяти будемо. А ломачка із ними проситься. Дід її з собою взяв. Ідуть вони день, другий, третій, коли бачать, на дорозі лізе рак, неборак, запорізький козак, як ущипне, буде знак. Побачив він їх і питає: Діду, діду, а куди ти йдеш, таку зграю за собою ведеш? Ми йдемо до тхора тхорища, злого мужичища. Він у нас курочку вкрав, хочемо, щоб назад віддавав. А рак той був хороший козак, попросився із ними визволяти з лап супостатових курочку. Компанія і погодилась. Ідуть вони день, другий, третій, на третій день показалась копичка, не копичка, а хатка невеличка. Це й була тхорева хата. Всі підійшли до хати, у двері постукали і закричали грізно: Гей ти, тхір тхорище, відкривай, та нам курочку давай, бо прийшли такі люди, що біда тобі буде. А там, знаєте, тиша у відповідь, ніхто не озивається. Вони всі закричали, напосіли на ті двері, двері й повалилися. Півник перший в хату заскочив, дивиться по всіх закутках і плаче. Пропала моя курочка, пропала ж моя рябушка. А курочка сидить на жердинці і каже: Не плач, півнику, не плач, братику, злий тхір мене не покусав, а тільки хвостика надщипав. Отаке з ворогами буває. Хотів гам кусень, а не дається. Бо за велике на себе злий звірище взяв. Не впорається він з нашою хвацькою зграєю. Всі зраділи страшенно. Коли це чують, щось гуп, гуп, гуп. Це повернувся тхір. Всі підготувались, півник скочив на жердинку до курочки, дід заліз на піч, жолудь у піч, рак у діжку з водою, а ломачка-поламачка лягла під порогом. Зайшов у хату тхір, потягнув носом і каже: «Пахне моя печеня». Одразу ж у піч поліз, звір звірище злий мужичище, а там жолудь розігрівся добряче, як ударить тхора в лоба, а то як заволає «Ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой». Тхір тхорище злий мужичище мерщій у діжку з водою скок, а там рак небувалий козак, як ущипне його крепко.
Він ще дужче закричав та й мерщій тікать. А під порогом лежала ломачка. Вона перечепила тхора і почала бити, дурню та прикрість з нападника вибивати. Друзі всі зібралися гуртом, зв'язали тхора і закинули подалі в яму. А самі раді та веселі пішли додому. Баба з радощів, що повернулась курочка, напекла млинців, наварила вареників, і я там був. Мед вино пив, по бороді текло, а в рота не попало. Бо так у нас в краю Чорнобаївськім завше бувало.